Привіт всім! Готуюся я до весняної оранки і подивився, у мене вже леміха вже підтерті і потрібно нові робити. Та й обіцяв я вже давно вам, що покажу, як я роблю леміха, та й вирішив вам показати. І так, коли вже стираються леміха, отакі, от, от він вже стертий. От має бути оце новий, бачите, такий за Союзу. <laughs> Один у мене є для зразка. Ну, от. То тоді я як роблю? От бачите, що я вже прихватив цим зварочкою. От. Відрубую від старого леміха низ, так, щоб було шість сантиметрів. От видно, шість сантиметрів. І оце ресора теж є шість сантиметрів. Всього разом дванадцять сантиметрів, так само, як, так само, як оцей. От бачите, дванадцять сантиметрів. О. Так, це є. Це є це рівненько, все відрізано. От, зварочкою, от, от, а ну дивіться ще один момент. Е, якщо так подивитися, то він іде, от ці леміха, вони йдуть отак, отаким полукругом, отаким, так невеличким полукругом йдуть, а? Е, тут, коли я зварюю, я їх ставлю рівненько. Коли я зварюю, отак, от, отут, тут при, е, причепив зваркою тут, зварка, хто варить, не знає, зварка тягне. І виходить, що е, воно автоматично робиться оця, так як е, у заводському лемеху, така е, під таким градусом. От. І все, тоді все, я нормально, треба четверочку електродом. Ток треба дати має такий сильний, щоб е, сильно пропаяти, розплавити залізо, бо то каменюки попадаються. Ну от. Звідти, звідти, тут відрізую, от я вже позначив, був старий леміх, тут, ви бачите, воно стерто, але нічого, я потім ставлю таку вставочку, ще плюс усилюю, і воно тут, ну, ідеально. От. Все. Продовжуємо доваритися і зараз покажу, що виходить. Все, леміх готовий. Обварив. Ну, майже готовий. Майже готовий, зараз скажу, чому майже. О, тут треба сильніше усилити, бо перед. От, і тут, і з цієї сторони. Так само обварив. От. Да. Ресора тримає, у мене є відео, як е, називається е, всякі пригоди під час оранки. Там подивиться, які я каменюки е, попадав плугом у ті каменюки, то капець. І нормально тримає, ресора взагалі шикарно. Але чому я сказав, що майже готовий? Бо тому що ще треба її в кузні, е, бачите, її треба е, витягувати, остри, гострити її. От, в мене є кузня, от, наприклад, ці леміха, вони вже осінню орали, але вони вже тупі.
От, е, так, якщо видно, от вони тупі. От, ну, вони вже не хочуть, плуг вже в землю не буде лізти, якщо він тупий буде. От. І коли я буду гострити ці, я вже і цей новий, що я сьогодні зробив, теж буду його заодно і витягну. От. Дивіться, чому я, ви може подумати, та, ще сидіти з цим, одне, друге, там це варити, рубати і так далі. Дивіться, я витратив десь, ну, годину часу плюс-мінус, там міряти, одне, друге, коротше, щоб зробити, зробити цей леміх. От, іти купити леміха, треба е, ну, плюс-мінус в районі від, там, від п'ятисот до, до сімсот гривень, хто як править, наприклад. От. Два леміха це, наприклад, тисяча двісті. До передплужників ще два леміха треба е, теж десь плюс-мінус по триста гривень, це е, тисяча вісімсот. Ще плюс пересилка або поїхати в магазин, заправити машину, це плюс-мінус дві тисячі гривень треба віддати. От, це година часу. Да, треба мати ресори, правильно. Ну, я говорю у людях, людям говорю городи і дивлюся, ага, там ресора стич, так просто стич, стоїть запусто, не, нікому не потрібно. Запитав, кажу, що, потрібно вам цього? Ні, забирай. Добре. І я так собі ресорів набрав, що є в мене ресори. От. Покажу вам в двох словах, як, де я гострю. От, маю таку кузню. Це мотор від стиральної машини. От, там це, це заводське, ще австрійська, по-моєму, це я, мені чоловік один подарував, каже, забирай це, каже. От. От, оця верхня ця плита, це австрійська ще. А тут це я вже доробив сам. Таку зробив комен такий туди, витяжку таку, щоб дим туди йшов. Вуголь треба мати. От, і оці ресори. Я в мужика одного побачив, валяється в траві, не потрібно. Я кажу, <laughs> я це забираю. Він каже, та й каже, давай забирай, я тобі не буду вже платити за ці город, що ти мені виориш, ти типу буде за ці ресори. Я кажу, добре, які проблеми. Та і так я маю тих ресорів немерено. Так, а ну приміряю, як він буде тут виглядати. Отак, а ну я ставлю. О, бачите, рівно на отак. О. Супер. Ще дивіться один момент. Бачите, отакий я наварюю таку фігню тут. Отако звідси, отако сюди. Е, дуже добре це я наварюю, коли не з'їдає перед полиці. Ну тут воно не з'їдає. Знаєте? Воно так глина по цьому скользить і, і пішла. І воно тут, і, і воно не зможе тут. Воно трошечки стерше, воно стерло вже, воно було грубше. І, і взагалі тут як робила, земля йшла так на трамплін, типа, хопа, і пішла. І не стирає самий край. Хоча це текронові полиці, але е, на залізних е, теж це тут воно допомагає. От, бачите, це, це теж треба знімати і теж треба буде е, витягувати в кузні.
Такий плужок. Бачите, які в мене стойки. От такі стойки, одеський це плуг. От тут це не підболт, це просто тут якась, ну, такий. Тут під болти, бо є така сама, є такі стойки, вони, по-моєму, більші і на три болти кріплення. Да, а це на два болти. Ну, тут просто така дирка, щоб ви знали. То у всіх е, от є такі корпуса, з такі, оце вони отак, типу облегчені, мені здається. Ну, точно не можу сказати, чи не облегчені, чи ні. Отакий плужок. Ось такий з передплужниками. Та й таке. Все, хлопці. Всім пока, всього доброго, здоров'я. Всього доброго.